Привіт, друзі! Ви на каналі Одна бабка сказала. Додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, чому собаки та коти так відрізняються один від одного. Ну а якщо вам сподобається, то підпишіться, поставте вподобайку і пишіть в коментарях, про що вам було б цікаво ще подивитися. Поїхали! Коти і собаки – це два найпоширеніших домашніх улюбленців, які завойовують серця людей своєю привітною поведінкою та унікальними характерами. Вони стали невід'ємною частиною нашого життя, але водночас відрізняються своїми особливостями і потребами. У цьому відео ми розглянемо відмінності між котами і собаками, зосереджуючись на їхніх способах комунікації, поведінці, потребах та впливі на життя своїх господарів. Коти були одними з перших домашніх тварин, які здобули популярність в середовищі людей близько 8 тисяч років тому в єгипетському місті Єрихон. Археологи знайшли докази присутності домашніх котів. Коти були високо цінованими в єгипетському суспільстві і часто пов'язувалися з богами. Вони були також корисними для контролю популяції гризунів, що захищало запаси зерна від пошкоджень. Походження собак належить до дуже давньої історії. Вчені вважають, що собаки походять від вовків, які прижили свої сили з ранніми людьми. Близько 15 тисяч років тому собаки почали служити людям у різних сферах – полювання, охорона, вантажоперевезення, а також стали надійними компаньйонами і друзями. Вони допомагали людям виживати, і це партнерство між людьми і собаками залишається міцним і до цього дня.
Коти і собаки розвивалися разом з людьми протягом тисячоліть, стаючи не тільки домашніми улюбленцями, а й частинами нашої культури, мистецтва і фольклору. Їхня унікальність і пристосування до спільного життя з нами допомагають зміцнювати зв'язок між людьми та тваринами, роблячи їх невід'ємною частиною нашого життя і нашого світу.
Собаки використовують різні способи комунікації, які допомагають їм взаємодіяти з людьми та іншими тваринами. Видають різні звуки, такі як лайки, гавкання, стогін, зойки та вигуки, щоб виразити свої емоції та потреби. Наприклад, лайки можуть означати попередження, захист території або радість, а гавкання можуть використовуватись для привернення уваги. Собаки використовують мову тіла для передачі своїх емоцій та намірів. Вони можуть махати хвостом як вираз радості, смикати підлогу як вираз незадоволення або дружелюбно підходити та мовчки протягувати морду для вияву ласки. Вираз очей собак може вказувати на їхні емоції та стан. Наприклад, широко розкриті очі можуть свідчити про зацікавленість або хвилювання, а покладені вниз вуха можуть вказувати на покірність або стрес. Собаки можуть використовувати дотик, такий як волочіння лапи чи підходження боком для вияву дружби та підтримки.
Коти використовують різні способи комунікації для взаємодії з людьми та іншими тваринами. Коти виражають свої емоції та настрій через мову тіла. Наприклад, вони можуть махати хвостом, коли щасливі або зацікавлені, але піднімати хвіст угору може також означати домінування або самодостатність. Коти можуть гладити свою шерсть задніми лапами, коли вони задоволені, та піднімати морду для вияву ласки. Коти видають різні звуки, такі як муркотіння, мяукання, шипіння та фальшиве гавкання. Кожен звук може мати своє значення і виражати різні емоції або потреби кота. Наприклад, муркотіння може вказувати на задоволення або спокій, а мяукання може бути способом звернутися до своїх господарів з проханням або потребою. Вираз очей кота може вказувати на його емоційний стан. Наприклад, зіткнення поглядів може означати дружелюбність, тоді як широко відкриті зіниці можуть свідчити про зацікавленість або захват. Коти можуть використовувати дотик для вияву ласки та прив'язаності. Вони можуть тертись обличчям об ноги своїх господарів, волочити свої лапи або підкрадатися. Поведінка собак має багато аспектів і залежить від їхньої породи, вихованості, досвіду, здоров'я та соціалізації. Собаки є вельми соціальними тваринами, які ретельно взаємодіють з іншими собаками та людьми. Вони можуть проявляти лояльність, прив'язаність та відданість своїм господарям. Багато собак створюють глибокі емоційні зв'язки з людьми та іншими тваринами. А от соціальна поведінка котів має свої особливості і відрізняється від поведінки собак. Коти є менш соціальними, ніж собаки, і часто виявляються самостійність та незалежність. Проте вони все ж таки проявляють певні соціальні здібності і можуть встановлювати взаємовідносини з іншими тваринами чи людьми. Собаки є дуже чистими тваринами і добре розвинули звичку облизувати свою шерсть, що допомагає відчути себе комфортно та позбутись бруду або комочків. Варто зазначити, що незважаючи на те, що собаки можуть доглядати за собою, у певному обсязі вони все ж таки потребують допомоги своїх господарів. У деяких аспектах догляду, таких як регулярне відвідини ветеринара, регулярна гігієна та гармонійний тренінг. Дбайте про свою собаку, надавайте їй достатню увагу та догляд, і вона вам віддячить вірністю та ласкою. От коти є дуже чистими тваринами і зазвичай доглядають за собою самостійно. Їх природні інстинкти та поведінка дозволяють забезпечити необхідну гігієну та комфорт. Незважаючи на те, що коти доглядають за собою, вони все ж таки потребують допомоги своїх господарів, таких як регулярні відвідини ветеринара, регулярна гігієна, обов'язково високоякісний корм та дотримання режиму харчування. Ваша увага та догляд допоможуть забезпечити вашому коту щасливе здоров'я та життя. Хоча коти і собаки є хижаками і належать до різних родин тварин, Вони володіють деякими спільними фізичними здібностями, але також мають свої унікальні характеристики, які допомагають їм виживати та пристосовуватись до навколишнього середовища. Як коти, так і собаки мають дуже розвинений нюх, що дозволяє їм виявляти запахи навіть на значній відстані і використовуватись у пошукових операціях та мисливстві. Обидві тварини мають гарний зір і можуть реагувати на рухи та зміни світлового режиму. Коти і собаки володіють вражаючою координацією, що дозволяє їм стрибати, лазити та маневрувати в різних умовах. Коти мають особливо гнучкий хребет, що дозволяє їм легко облизувати всі куточки свого тіла, допомагаючи у догляді за шерстю та гігієною. Коти володіють надзвичайною здатністю до стрибків і можуть легко підніматись на великі висоти або здійснювати точні стрибки на відстань. Коти є менш залежними від людей і мають виражений індивідуальний характер. Вони можуть доглядати за собою і самостійно приймати рішення. Багато собачих порід мають високу швидкість і витривалість, дозволяючи їм переслідувати та ловити здобич. Собаки відзначаються високим рівнем прихильності та вірності своїм господарям, що дозволяє їм виконувати функції компаньйонів та психотерапевтів. Деякі породи собак відзначаються вражаючими робочими здібностями, такими як здатність проводити пошук та рятувальні операції, а також захист і охорона. Ці різні фізичні здібності роблять котів і собак унікальними і корисними тваринами, які є важливими частинами нашого життя та нашого світу. Кожна з цих тварин має свої унікальні властивості, які допомагають їм взаємодіяти з навколишнім середовищем та людьми. Коти і собаки, як домашні тварини, мають ряд спільних потреб, але їхні потреби також можуть відрізнятися через їх природні інстинкти та поведінку. Коти володіють більшою самостійністю порівняно з собаками, вони можуть самі забезпечити собі розвагу і розважитись. Коти мають свій власний характер і вимоги до уваги. Деякі коти можуть бути більш незалежними і не потребувати багато уваги, тоді як інші можуть бути більш прив'язаним до своїх господарів. Коти можуть проявляти увагу до своїх господарів у вигляді обіймів, гладінь і муркотіння. Коти можуть виявляти увагу до своїх господарів та приєднуватись до них у спільних заняттях, наприклад, гри або спостереження за ними. Собаки зазвичай дуже прив'язані до своїх господарів і потребують багато уваги, ласки, фізичного контакту. Багато собачих порід мають високий рівень енергії і потребують регулярних прогулянок та фізичних занять, щоб задовільнити свою потребу в увазі. Собаки можуть бути більш залежними від своїх господарів і потребують більше уваги та спілкування. Вони можуть добре реагувати на тренування та заняття, які не тільки задовільняють їхні потреби в увазі, але й сприяють їх психологічному та фізичному здоров'ю.
Хоча коти і собаки можуть мати різні потреби уваги, обидві вони потребують любові, дбайливості та уваги від своїх господарів. Важливо розуміти індивідуальність кожної тварини і надавати їм потрібну увагу і спілкування для забезпечення їх щасливого та здорового життя. Загальне здоров'я котів і собак має свої схожості і відмінності. Обидві тварини можуть бути статевозрілими у віці близько 6-9 місяців, залежно від породи та розміру. Їхня тривалість життя може варіюватися, враховуючи розмір, породу та інші фактори. Як коти, так і собаки повинні бути вакциновані для захисту від різних захворювань. Вони потребують догляду за шерстю, вухами, зубами та кігтями для підтримання загального здоров'я. Коти і собаки потребують збалансованого та належного харчування, щоб забезпечити правильний розвиток і підтримку здоров'я. Собаки є всеїдними тваринами, тоді як коти – хижаки. Собакам потрібна більш різноманітна дієта, що включає м'ясо, овочі та інші складові, тоді як коти зазвичай мають більший вміст м'яса в їхній дієті. Собаки, зокрема представники великих порід, можуть страждати від дисплазії суглобів, часто пов'язаної зі структурою та спадковістю, тоді як у котів така проблема не така поширена. Кастрація часто виконується як профілактична міра для котів та собак, але процедура може відрізнятись для кожного виду тварин. Коти можуть бути менш стійкими до деяких вірусних захворювань порівняно із собаками, а також більш схильними до деяких інфекційних захворювань. У котів може бути складніше виявити деякі хвороби через їхню природну прихованість і неприйнятність до прояву слабкості. Враховуючи ці спільні і відмінні характеристики, важливо піклуватися про здоров'я як котів, так і собак, з врахуванням їхніх унікальних потреб. Взаємодія з дітьми для котів і собак може бути дуже позитивною і корисною як для тварин, так і для дітей, але вони мають різні характеристики і потребують різного підходу. Коти часто відчуваються комфортно самі за себе і можуть самостійно займатися своїми справами, це робить їх менш залежним від постійної уваги дітей. Зазвичай вони мають менші розміри порівняно зі собаками, що допомагає дітям легше контролювати їх під час взаємодії. Коти можуть бути м'якими і ніжними, але також можуть проявляти свою незалежність. Вони часто дають зрозуміти, коли їм потрібен простір і коли вони хочуть уваги. Вони можуть бути більш спокійними і менш енергійними, що дозволяє їм легше пристосовуватись до ритму життя людей. Собаки зазвичай дуже прив'язані до своїх господарів, включаючи дітей. Вони можуть бути вірними та відданими компаньйонами для дітей. Собаки можуть бути більшими за котів і можуть потребувати більше простору і фізичного контролю, особливо якщо вони є більшими породами. Багато собак мають велику енергію і можуть бути активними, що дозволяє їм брати участь в різних фізичних активностях з дітьми. Деякі собачі породи мають сильний захисний інстинкт, що дозволяє їм стати хорошими сторожами для дітей і сім'ї.
Узагальнюючи, коти та собаки можуть бути чудовими компаньйонами для дітей. Проте важливо пам'ятати, що кожна тварина має свої унікальні особливості й потреби. При взаємодії дітей з котами або собаками завжди варто враховувати характер тварини, сприятливі умови для безпеки, а також спонукати дітей до відповідальності поведінки і поваги до тварин. Термін життя собак і котів може значно відрізнятися залежно від їхньої природи, розміру та загального стану здоров'я. Загалом коти мають тенденцію жити довше, ніж собаки, але є кілька факторів, які можуть впливати на тривалість життя кожної з цих тварин. Коти загалом мають довший термін життя порівняно з собаками. Коти невеликих порід можуть жити від 12 до 16 років, а більш крупні коти можуть досягати віку 15-20 років або і більше. Існують випадки котів, які доживають до 20-25 років і навіть довше, за залежного догляду та здоров'я способу життя. Термін життя собак може значно варіюватися залежно від їхньої породи. Маленькі собаки зазвичай мають триваліший термін життя, ніж великі породи. Загалом собаки середніх і великих порід можуть жити приблизно 10-13 років, хоча деякі з них можуть доживати до 15 або і більше. Малим породам собак, таким як чихуахуа або йоркширський тер'єр, може бути притаманна тривалість життя від 12 до 20 років і навіть довше. Важливо зазначити, що на термін життя тварин впливає також правильний догляд, раціональне харчування, медична допомога та загальний стиль життя. Раннє виявлення захворювань і регулярні візити до ветеринарного лікаря можуть позитивно впливати на здоров'я тварин і продовжити їхнє життя. Слух і нюх – це два важливих чуття, які грають ключову роль у житті котів і собак. Коти мають дуже чутливий слух і здатні чути навіть найтихіший шорох. Вони можуть сприймати широкий діапазон звуків, включаючи високочастотні звуки, яке людське вухо не може чути. Собаки також мають дуже добре розвинутий слух. Вони можуть реагувати на шум на відстані і сприймати звуки від 4 до 7 разів краще, ніж люди. Хоча коти мають розвинений нюх, вони не настільки залежні від нього, як собаки. Коти використовують нюх для виявлення запахів, таких як їжа, місце життя і інші коти. Але це не є їхнім головним способом комунікації. Собаки мають неймовірно розвинений нюх. Вони мають мільйони нюхових рецепторів, що дозволяє їм розрізняти найменші запахи. Собаки використовують нюх для виявлення слідів, пошуку зниклих предметів, детектування хвороб та навіть для пошуку людей в аварійних ситуаціях. Як коти, так і собаки мають дуже добре розвинуті чуття слуху та нюху, але собаки відзначаються особливою чутливістю нюху, що допомагає їм вирішувати різноманітні завдання, включаючи пошук, охорону, рятувальні операції та інші завдання, де нюх грає важливу роль. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте лайки. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!